На вашу думку, які помилки тоді допустила влада
А хто реально займався ветеранами?
будувати, забезпечити стабільний мир?
Уважно подивитися на досвід Ізраїлю.
Ми розуміємо, що безліч українців хочуть, щоб Україна була Україною.
Може, насправді, я допускаю, що такого чіткого плану немає.
Пане Андрій, слава Ісусу Христу!
Навіки слава Ігор.
Ем, ми всі, насправді, з дружиною часто говоримо про те, і, напевно, це добре, от, щоб скоро буде перемога і що саме буде після перемоги відбуватися. І тому хотілося б сьогодні з вами поговорити на, на цю тему, бо вона теж не менш актуальна. А, знову ж таки, я щось так виходить, що я завжди розпочинаю з таких основних запитань, да, з такого фундамента. І основне запитання на, на цю тему – це які основні виклики та загрози чекають суспільства після перемоги. І просто відштовхуючись від цього запитання від вашої відповіді, будемо йти з вами далі. Як, на вашу думку, які виклики, які загрози чекають на нашу державу після перемоги з огляду на того, що зараз відбувається в нашій країні?
Угу. Розумію. Е, ну, дуже таке масштабне, серйозне питання. Я думаю, що прямо зараз є загроза е, очікувати для, для нашої країни, для всіх нас, очікувати, що перемога буде швидко.
Угу.
Е, справа в тому, що всі ми зобов'язані працювати, вносити свій посильний вклад у те, щоб перемога була пошвидше і вона була повною, це дуже важливо. Але е, е, це, можливо, погана звістка для когось, але, е, власне, активна гаряча фаза війни е, не закінчиться так швидко, як би нам всім хотілося. Зараз ми перейшли практично в третій етап після двадцять четвертого лютого, етап ведення війни на виснаження, і е, це дуже е, складний етап, особливо для України, враховуючи непропорційність е, всіх видів ресурсів, які є у нашого ворога і у нас. Е, тому якраз втомлюватися від війни і передчасно розслаблятися не рекомендується. Від нас потрібна повна мобілізація, повна самовіддача, починаючи, якщо ми говоримо про християн, від того, як ми молимося, і закінчуючи того, що кожного дня ми практично робимо в силу своїх можливостей, в силу свого розуміння, для того, щоб перемога наближалася. Це перший момент. Я додам тільки таке, знаєте, от психологічна, цей психологічний ефект, його дуже важливо зразу поставити для себе на свої місця. Чому? Тому що е, мені дуже сподобались слова Віктора Франкла, відомий е, психолог такий, уже світовим іменем. А він в свій час був е, в'язнем одного із е, нацистських концтаборів. І він сказав так, що першими там в концтаборі ламалося е, дві категорії людей. Е, ті, хто е, вірили, що все це, весь цей жах закінчиться завтра, І, і, другі, і друга категорія ті, хто вірили, не вірили, що це закінчиться взагалі коли-небудь.
Дуже швидко.
<laughs> Тому я думаю, що це якраз дуже, дуже актуально для нас.
Ага.
Що стосується подальших загроз, По-перше, я думаю, треба враховувати дуже чітко, віддати собі звіт в тому, що закінченням активної фази бойових дій, сподіваюсь, ще раз говорю, з оптимальним результатом для України, поки існує Російська Федерація в сьогоднішньому її вигляді, для нас війна не закінчиться. Я вже згадував раніше про те, що сьогодні епоха, це, цим, це характерно для всього двадцятого століття, тим більше до, для першої половини двадцять першого століття, епоха так званих гібридних війн. І е, мова йде і про е, економічну війну, про кібервійну, світоглядну війну, релігійну війну, культурну війну і так далі, і тому подібне. Масовими. Конвенційна війна, тобто війна з застосуванням, безпосередньо застосуванням зброї, це тільки одна із форм, і далеко е, в, з точки зору той ж самої так званої доктрини Герасимова, <laughs> та, яка була проголошена Герасимовим, це е, начальник Генерального штабу Збройних сил Р Ф. Це було проголошено ще у дві тисячі тринадцятому році. Так от, відповідно до цієї доктрини, от, чистої води, якраз мова йде про ведення гібридної війни проти України в першу чергу. Тому, поки існує Російська Федерація, е, вигравши війну, сподіваюсь, вигравши війну, власне, в озброєному протистоянні, в інших сферах це протистояння буде продовжуватися. Тому нам треба бути готовими до відповідної мобілізації, до, до відповідної дії і надалі, і це може займати не одне десятиліття. По великому рахунку, я так би сказав, що нам в цьому плані дуже бажано уважно подивитися на досвід Ізраїлю, який, власне, в цьому стані перманентного протистояння, перманентної загрози знаходиться постійно. І це не заважає їм при повній відсутності ресурсів і при повному оточенні ворогів зі всіх боків ні любити, ні народжувати дітей, ні будувати доволі успішну державу.
Одна із дуже провідних держав світу.
Тому, власне, якщо починати з загроз, то, мені здається, це перша загроза, що ми розраховуємо на дуже швидку перемогу. І друге, що після того, коли це станеться, історія закінчиться і просто буде зразу повна благодать, і можна буде спокійно пити чай і радіти життю.
Угу.
Наша боротьба надовго. І для християн, для християн, які покликані в цих умовах служити своєму, своїй земній батьківщині, служити своєму народу, освячувати свою землю, це повинно бути абсолютно зрозумілою основою для їх духовного життя, для їх способу мислення і для їх способу дії.
Ну, приблизно так.
Угу. Як, як ви думаєте, держава зараз приймає якісь конкретні кроки, конкретні рішення для того, щоб будувати, забезпечити стабільний мир і е, стабільний, стабільний мир після, після закінчення війни, чи ні? Чи недостатньо?
То є два моменти. Перший момент, ну, це моє суб'єктивне таке відчуття.
Угу. Так, так, ні, звичайно, звичайно.
Я, я, я поки що не спостерігаю, принаймні я не відчуваю, щоб держава, ну, правлячи на даний момент, скажімо, еліта, так, будувала дуже далекосяжні стратегічні плани, судячи по тому, як ми шарахаємося.
Угу.
От навіть оця історія, конфлікт наш з Польщею, так? По великому рахунку, я схильний вірити, що там достатньо активно задіяний так званий берлінський фактор. І насправді ми йдемо за цим, тому що це, здається, з точки зору такої поточної чи принаймні короткострокової кон'юнктури, це хороший хід, хороший вихід, який дає якісь там бенефіти.
Угу.
Насправді, мені здається, це шлях в нікуди, оскільки, якщо говорити про наших сталих союзників стратегічно на майбутнє, то це в першу чергу народи того, що зараз називається регіоном Міжмор'я, Балто-Чорноморського регіону, інтермаріум, ще часто цей термін вживають, з якими у нас спільна віра, спільна історія, тобто спільна пам'ять і спільна, багато в чому спільна ідентичність.
Угу.
Тобто між цим Євросоюзом, гендерно розквашеним, так, і Мордором на Сході, об'єктивно, оце наші союзники. Тобто до цього треба ставитися взагалі як до китайського фарфора, так?
Угу, угу.
Але судячи по цих діях таких е, достатньо е, спонтанних, так би мовити, е, мені здається, що от повного уявлення, а що буде потім, після того, коли, е, власне, збройне протистояння закінчиться, його ще треба зуміти закінчити, так?
Щось трошки не те. Угу. Угу. Угу.
Е, потрібний для нас, потрібний для нас, е, з потрібним для нас результатом. Мені здається, що немає. Це раз. А, а, але є другий аспект. Допустимо, у власне, еліт, які зараз е, вирішують долю держави, е, в Україні є план. Допустимо, якась стратегія, хоча б на середньострокову перспективу.
Угу.
Е, навряд чи це нас влаштує, тому що, швидше всього, це абсолютно секулярне майбутнє країни.
Угу.
Десь в Євросоюзі чи ще десь. Христову церкву в Україні це влаштує. Коли, перемігши східного ворога на полі бою, ми програємо країну західному гендеру і втратимо свої молоді покоління.
Угу.
Це та перспектива, до якої ми прагнемо. Тому на даний момент швидше відповідь ні на те питання, яке ви поставили, незалежно від того, чи, на жаль, стратегії взагалі нема, чи насправді у когось чи частини, частини, бо зрозуміло, що власне, це не є те, що однорідне середовище.
Угу, угу. Чи є в них... Угу. Так, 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 я зрозумів, так.
Але якщо в когось там і є якесь бачення майбутнє, це точно з великою долею ймовірності, припускаю, не те, не те майбутнє, яке влаштує нас як християн.
Угу.
Я просто, ми вже трошки говорили в наших передачах про те, додаючи, що насправді, ви думаєте, що влада це не каже про цю стратегію, тому що боїться осуду громадян, чи вони просто про це не говорять? Тому що багато, ми розуміємо, що безліч українців хочуть, щоб Україна була Україною, такою державою, як вона є, так тільки цвіла, пахла і без, без якихось так наративів там європейських, чи східних, чи західних, неважливо, тобто, що вона була оцим індивідуумом.
Угу.
Ви думаєте, тому через це влада це не каже і не повідомляє про цей план?
Я думаю, що просто, і тут я не збираюся, так би мовити, все перекидати на сторону влади.
Угу.
Тому що на даний момент абсолютно об'єктивно влада зайнята тим, як не програти цю війну, як вижити.
Воює. Угу.
Я думаю, що це те основне, на чому сконцентровані ці люди.
Угу.
Паралельно, безумовно, треба дивитися за горизонт і готуватися до е, тих викликів, які будуть за цим горизонтом, е, який часто називають період після, зараз у нас фаза спротиву, а потім буде фаза відбудови. Хоча я би не відбудовував замість одного сарая інше, я би говорив швидше про якийсь план, про якесь бачення трансформації країни.
Угу.
Щоб ми про побудови, так, абсолютно на цьому попелищі.
Побудови, не відбудови, побудови. Угу.
От, це не тільки простір загроз і викликів, це простір можливостей.
Угу.
Якщо ми зуміємо правильно ці можливості собі уявити і правильно сконцентруватися для того, щоб вони були реалізовані. Тому, по-перше, зараз не на часі обговорювати ці речі, оскільки ми знаходимося дійсно ще в активній фазі війни. А друге, може, насправді я допускаю, що такого чіткого плану немає.
Угу.
В будь-якому випадку план ми повинні за будь-яку ціну пройти те, що називається процесом євроінтеграції до кінця і стати частиною Європейського Союзу, от весь горизонт і вся, і, і вся логіка дій.
Угу. Угу.
Але це точно не відповідь для України. Принаймні для християнської України. Ще раз повторююся.
Угу. Угу.
Ми зобов'язані протистояти. Але проблема заключається в тому, от в контексті, власне, вашого запитання, окей, ми можемо захищатися скільки завгодно проти загроз. А будуємо то ми що?
Угу.
І от, власне, дати відповідь на собі, собі, дуже конкретно. А що для нас оця майбутня Україна?
Угу.
Бо тої України вже немає і не буде. Так? І немає сенсу реінкарнувати, грубо кажучи, в якомусь вигляді.
Ні, ви класно сказали, треба будувати, а не, ну, тобто ж.
Так, в даному випадку, ну, тобто, як я сказав, замість одного сарая зробити покращений варіант, барака якогось. Тобто, в даному випадку, яка це Україна? І це, ну, відповідь християнську на це може дати тільки українська церква. Але треба стати в цьому проломі. Треба сформувати це бачення. Треба не боятися його транслювати, тому що прийде час, Вакуум ідей однозначно настане. І в даному випадку це може стати мейнстрімом, тому що принаймні пасіонарна частина нашого суспільства, ті, хто реально зараз бореться, хто проявляє лідерство на фронті, в тилу, всюди, так? Навіть в владних кабінетах є така плеяда, піднялася, так? Вони будуть потребувати цієї ідеї, цієї відповіді. Ми дамо свою альтернативу е, руському міру в Україні і європейському гендеру. Бо зараз е, це виглядає приблизно так. Ти проти легалізації одностатевих шлюбів, значить, ти проти євроінтеграції, ти проти нашого, ти за руський мір. Маячня. Нам є що запропонувати, ми зобов'язані це зробити. Держава, яка будується на принципах, і нація, яка побудована на принципах е, живого християнства, зціленої історичної пам'яті, е, реальної національної ідентичності і притаманного для українців способу життя е, у всіх сферах і на всіх рівнях. Ото це, це є відповідь на питання. І е, якщо це не побудовано на фундаменті біблійному, для нас ця Україна може бути програшом е, в стратегічній перспективі, навіть якщо ми виграємо її фізично в протистоянні з руським міром.
Угу.
В цьому проблема.
Угу.
Це, це є колосальний виклик, до якого ми повинні бути готові, до якого ми вже повинні готуватися, тому що е, якщо ми почнемо думати над цим тоді, коли вже це стане, е, війна закінчиться, скаже, а далі то що?
Угу. Угу.
Тоді е, думаю, що та, ну ми, християни, залишаться добрими людьми, які щось там навіть під час війни, щось там допомагали, волонтерили.
Вже, вже буде пізно. Угу.
Але ми будемо жити в країні, де ми, так як це вже сталося в багатьох країнах Західної Європи, де ми перетворимося в хороших, трохи маргіналізованих громадян.
Угу.
Але молодь точно не поведеться на, на, оце, на цю бліду тінь, так? А молодь вибере щось інше.
Однозначно.
З того, власне, в тому вакуумі, який ми, який ми залишаємо зараз, якщо не, не опам'ятаємося, не пробудемося до якогось осмисленої дії в цій сфері, цей вакуум залишиться.
Молодь ніколи не буде в тіні, да.
Він буде заповнений, але не нами, не Христом.
Угу. Дивіться, я вже просто не перший раз чую такі слова за час війни про те, що, процитую, якщо можна, рано чи пізно після перемоги ми помиримося Росією, так як це відбувалося з Німеччиною. Як ви можете це прокоментувати? Яка ваша думка з приводу цих слів?
Я думаю, що це можливо тільки в тому випадку, якщо е, війна буде закінчена у всіх вимірах. Я вже згадував, що війна гібридна.
Угу.
Яке може бути примирення, якщо ми будемо продовжувати в інших сферах е, пряме протистояння? Я думаю, що єдиною е, точкою чи історичною подією, яка може зробити актуальною От оце примирення, це в тому випадку, коли Російська Федерація перестане існувати як, як якась цілісна, цілісна субстанція.
Угу. Угу.
Коли вона буде розібрана запчастини. Її населяють багато народів, тюркських, монгольських, угрофінських, навіть трохи слав'янських, всяких.
Так, так, так.
Власне, сьогоднішня Московія украла у них їхню пам'ять, украла у них їх ідентичність, їх культуру. Тобто, в тому випадку, коли сама зникне саме, сама оця, ну, ну, оцей Мордор <laughs> да, новоявлений, Толкін був генієм, <laughs> коли я таке враження, що орків він таки писав всіх орків, так, а Мордор.
Угу. Угу.
Mm-hmm. От коли це станеться, от пройде демонтаж всієї цієї конструкції, тоді з'явиться можливість для уже відносно вільними людьми вести діалог про примирення. Бо інакше який смисл примирятися до ворога, який, навіть отримавши в тактичну поразку, буде готуватися до наступного стрибка, а агресія в тих чи інших формах не буде, не буде зупинятися ні на секунду.
Ну так, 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 так.
Ну і ми пам'ятаємо ще, що, що нас вчить наша Свята Католицька Церква. Для того, щоб відбулося примирення, мусить бути ще певні передумови. Покаяння,
Покая... Покаяття, ну.
покаяття з того боку, далі спокутування, да, тобто в даному випадку відшкодування збитків. А от, от після того, коли це, ну і, очевидно, навернення для Бога, до Бога, по великому рахунку, те, про що просила Марія в Фатімі щодо Росії, залишається точно так само актуальним на сьогодні, як це було більше як сто років тому. От коли це все станеться, тоді з'явиться вікно для примирення з отими народами, з тими людьми, які будуть наново народжуватися для, для світу, сподіваюсь, наново народжуватися для Бога. І чому тут абсолютно нерелевантний приклад з Німеччиною? Німеччина була розгромлена, правда?
Так.
Але Німеччина покаялась. І коли оці процеси по лінії французів, цим займалися, пам'ятаємо, видатні християнські демократи, батьки-засновники сьогоднішнього Євросоюзу, принаймні задум був інший <laughs> ізначально, після студентської революції наприкінці сімдесятих років ХХ століття стався цей переворот, коли до влади прийшли ліві, марксисти і, власне, те, що являє собою Євросоюз, це бліда тінь від того, що було задумало, власне, цим батьками-засновниками.
Угу.
Але там була німецька плеяда, яку представником якої яскравим був Конрад Аденауер з боку французів, той же Робер Шуман, його послідовники, і вони будували цей діалог.
Угу.
Але це вже був діалог і спосіб примирення між народами, коли один був готовий простити, а інший просив про прощення. Але для московитів це не характерно.
Вони не покаялися ні за що протягом всіх цих століть.
Угу.
Тому я слабо вірю, що це відбудеться.
В те, що це відбудеться?
Принаймні до тих подій, про які я говорив, коли зміниться статус-кво щодо того, що сьогодні називається Російською Федерацією.
Угу. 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 А в дві тисячі чотирнадцятому році, е, я дуже знаю, що ви знаєте ті часи і розумієте, розбираєтесь, і тому насправді я вам задаю це запитання. У дві тисячі чотирнадцятому році безліч добровольців пішли на фронт захищати свою, свою землю, свої сім'ї. І от, якщо ви пригадаєте той час, на вашу думку, які помилки тоді допустила влада, коли вже сюди повернулися захисники-ветерани, яких, які помилки вони допустилися по відношенню до них, які, які зараз після війни ми не повинні допускати. Тобто, проаналізувавши ту ситуацію, побачивши, що там влада чи суспільство не допрацювало, не зробило тоді, коли вернулися добровольці, ветерани е, після тої війни.
Розумію.
Угу.
У боковому рахунку, я, чи є шанси, що ці помилки будуть знову повторені, тільки на цей раз вже набагато більших масштабах і з більш фатальними наслідками для України, для українського суспільства.
Так.
Ці шанси, на жаль, я думаю, достатньо високі. Але ситуація не безнадійна, якщо ми цілеспрямовано усвідомимо це і почнемо працювати прямо зараз. Тоді помилки були такі, а хто реально займався ветеранами? Давайте згадаємо. Я пам'ятаю, ветеранське середовище в основному зводилось до того, що було, ветерани об'єднувалися в якісь власне свої організації, свої такі середовища, спілки.
Угу.
Але що ці спілки чим в основному займалися? Ну, вирішували якісь соціальні питання, землю там допомагали отримати ветеранам, яка по закону абсолютно справедливо їм мала би бути надана.
Угу. Ну так, так, так.
А, що там ще? Ну, довирішували якісь юридичні моменти, там, колізії з статусом учасника бойових дій і так далі і тому подібне. На цьому насправді, по великому рахунку, історія щодо ветеранів тоді, ну, за деякими винятками, там, які, на жаль, не мали якогось системного <laughs> значення, так?
З- закінчилось. Угу.
По великому рахунку так. Зараз, після того, коли бойові дії будуть завершені, так чи інакше, перед нами постане зразу три колосальних проблеми.
Угу.
Перша з них, безумовно, пов'язана з людьми, які будуть страждати, які будуть припечатані війною і будуть страждати внаслідок, від наслідків війни. Безумовно, в першу чергу, це ветерани, але також їх родини автоматично. Це родини, їх буде немало, загиблих воїнів, тих, хто зникли безвісти, і може так скластися, що насправді їх не вдасться поховати і ніколи, да? На жаль. Полонених, яких може також вистачати. Далі, це біженці, реальні біженці, а не багато наших співвітчизників, які наводнили Західну Європу.
Угу. Угу. Угу.
Це просто трудові мігранти, <laughs> так, але, але серед них, але є реальні біженці, які
Угу.
Так, їх дуже багато.
Власне, яким, яким просто дуже багато, це мільйон людей, яким просто нікуди буде повертатися. Це люди на деокупованих територіях, після того всього, що вони пережили. І в даній ситуації психологічна допомога, фізична реабілітація, соціальна адаптація, і там про це можна говорити багато, бо там багато-багато напрямків і аспектів. Оце перша мега проблема, з якою доведеться мати справу. І, власне, я думаю, що церква мала би в повноті прийняти цей виклик на себе.
Угу.
Бо, по-перше, я впевнений, що допомогти цим людям, навіть вирішивши якісь їх тілесні чи психологічні проблеми, чи не явивши їм Христа, який реальним цілителем, який об'єктивно може привести їх до, до істинного миру, так?
Угу.
Це не дуже працює.
Угу.
Ну, таки досвід війни на Донбасі, мені здається, про це все-таки свідчить. А по-друге, я не певний, що держава буде цим ефективно реально займатися і в достатній мірі.
Угу. Угу.
Тому це перша макропроблема. Але є друга. Я би одним словом назвав, це колосальний, якщо одним словом, миробудування. От якщо одне слово, це, напевно, звучало би так. Уявляєте, зараз людей єднає бажання вижити, ненависть до ворога і устремління те, що треба перемогти за будь-яку ціну.
Угу.
Це одне. А після того, коли ці фактори зникнуть, розломи, які пройдуть між різними соціальними групами, між у територіальних громадах, між тими самими людьми, біженцями чи вимушеними переселенцями, В П О, як їх прийнято називати, і місцевими громадами.
Розломи, так. Їх буде безліч.
Ем, да, від національного рівня, закінчуючи сім'ями, це будуть колосальні розломи. З цим треба щось робити. І я думаю, що це точно завдання церкви.
Завдання церкви. Угу.
Є відповідні методики, є відповідні якісь підходи, які помножені на євангельську основу, можуть значною мірою допомогти це зробити.
Угу.
І коли кожна помісна церква, кожна парафія перетвориться в місце миробудування, от цей бастіон миробудування, я думаю, це, це може дати ефект. Я вже мовчу про те, що люди, які будуть проходити через це і бачити церкву такою, будуть схильні ставати її частиною. Це природно. Це спосіб євангелізації. Зараз інші часи, зараз інша ситуація, зараз потрібні інші підходи. Якщо ми не приходимо в біду, в горе, в ці сльози, в цю кров і не переживаємо її разом з людьми, не допомагаємо перев'язати ці рани, зцілити ці рани, осушити сльози, допомогти їм якось адаптуватися в житті. Нам марно говорити їм про Христа і розказувати про Божу любов. Але третя макропроблема – битва за родини. Битва за родини. Бо, взагалі, от нас чекає демографічна яма, да, про це прийнято говорити. Так, і це, на жаль, факт. Ми несемо фатальні втрати на фронті. Ми втрачаємо величезну кількість людей, які поїхали за кордон і, ймовірно, звідти не повернуться. Але на цьому всьому фоні ми знаходимо можливість запроваджувати гендер. В даному випадку процвітає вбивство ненароджених дітей, тобто аборти.
Угу.
І цей ганебний ряд можна продовжувати, на жаль. Я думаю, що церква повинна стати просто тараном, який буде, власне, вриватися от в цю ситуацію і воювати за українські родини. Щоб вон, особливо ті родини, які були розділені під час війни.
Угу.
За те, щоб вони воз'єднувалися, щоб там народжувалися діти, щоб ці родини ставали місцем, де будуть виховуватися нові покоління християн-українців.
Угу.
От три макропроблеми. Чи готові ми до них щось робити реально, якийсь серйозний вплив на це вчинити як Христова Церква України? Ні. Чи буде це національною трагедією, принаймні з точки зору християнської, якщо ми так і не вступимо в цю, в цю місію, не почнемо її виконувати? Буде. Ну, то відповідь тільки одна. Пора починати готуватися і е, серйозно, серйозно відноситися до того, що цей христовий похід, власне, е, в тіло нашої нації, е, в рани нашої країни, в руїни нашої держави нам просто не оминути.